В Україні відбулася APS Global Physics Summit – сесія з квантової науки. В Інституті теоретичної фізики імені Боголюбова НАН України пройшла APS Global Physics Summit – Global Satellite Session – Україна, яка організована Американським фізичним товариством. На заході були представлені дослідження у сфері квантової фізики та матеріалознавства. Олександр_Кордюк розповів про машинне_навчання у пошуку нових квантових матеріалів, Жером Ванденбрінк – про альтермагнетизм, а Андрій_Семенов – про некласичні оптичні стани. Також обговорювалися квантова обробка сигналів, спектральні розриви багаточастинкових систем і роль водневих зв'язків у старінні. Захід об'єднав науковців з України, Німеччини, Франції та США, підтвердивши високий рівень українських досліджень у квантовій фізиці.